Вітаю у промову! Здається, ми вже звикли до правил милозвучності нашої мови та із задоволенням чергуємо прийменники і префікси «в» та «у». Та все ж з подібними чергуваннями слід бути вкрай обережними, пам'ятаючи, що навіть одна літера може докорінно змінити значення слова. Ось, наприклад, дієслова «вникати» і «уникати» зовсім не синоніми, як може здатися на перший погляд. Ба більше, це фактично антонімічні слова. Вникати – це намагатися зрозуміти суть, причини, явища, події тощо. Розбиратися в чому-небудь, заглиблюватися. Наприклад, працівники здивовано переглядалися одне з одним, намагаючись вникнути в суть сказаного керівником. Або ж Андрій майже ніколи не намагається вникнути в усі подробиці, тому не завжди доводить справу до кінця. Уникати – це намагатися не спілкуватися з кимось, цуратися когось, не бажати чогось, намагатися відсторонитися від якихось дій, участі в якійсь справі, роботі, ухилятися. Щоб зменшити ризик зараження вірусними хворобами, слід за можливості уникати людних місць. Або дружина була стривоженою, але весь час уникала розмов про те, що її хвилювало. Говоріть українською правильно, намагайтеся вникати в суть кожного правила, щоб зрозуміти його суть та уникати прикрих помилок.